Йому вже майже 25 років.
Я думала, мені почулося, може, 35. Він молодший за тебе?
Так, на 9 років.
Як так сталося? Як ваші світи зійшлись?
Ну, так і зійшлися, <laughs> як ти показала.
Я просто в шоці.
Дівчата, пішліть, присядемо в спальню, я вам зараз все розкажу.
Світла, затишна спальня, простора.
Тож як ти познайомилась зі своїм молодим чоловіком?
Тоді йому ще був 21 рік, а мені 30. <laughs> Він працював прорабом, в нього була своя бригада, він робив ремонти. Ми з ним робили татуювання одночасно в одній тату-студії на сусідніх кушетках. В нього це було перше в житті татуювання, в мене вже не перше. Він робив татуювання на грудях такого гарного псіну. Ну, він каже, що це Анубіс. Ну, красиво, да. Не спорю. На красивій груді все красиво. Йому було дуже боляче, він постійно це коментував. І давай зробимо перерив, дайте водички. Я просто лежала, думаю, боже, дитино, куди ти взагалі прийшов? Ну і ми лежали, спілкувалися, жартували. Потім через деякий час ми зустрілися в цьому ж приміщенні на першому поверсі в кав'ярні. Я йому посміхалася, типу, привіт! І поки ми чекали каву, він мені розказував, які він класні жари шашлики. Думаю, ось цей момент, зараз він, ну, логічно запросить мене ж на мангальні розваги. Стою вже подумки, переношу клієнтів на якийсь інший день. <laughs> І він каже, хорошого тобі дня, поки мене ждуть пацани. Думаю, в смислі, які пацани? Я просто звикла до чоловічої уваги. Тут отак от просто якийсь хлопчик мене просто продинамів. Ну, мене це зачепило. В смислі, як це ти не хочеш зі мною пообщатися зі мною? Я так ходила, ходила, про це думала, і там за декілька днів я вже піднялась до його друга, який працював тату-майстром в цій студії. Кажу, дай мені його контакти. Я йому написала повідомлення, поїхали, пожремо. І, звичайно, від такого він вже не зміг відмовитися. І так у нас відбулося перше побачення.
А чим він тебе зацепив?
Блондин з голубими очима, як янголятко, ну такий прям хлопчик.
Хлопчик, ну воно ж дитина.
Тут він вже підріс. В нього ще ця безпосередність, ще оця там віра в єдинорога.
Як таке може приваблювати? Віра в єдинорога. В тебе вже так давно не було стосунків, що ти вирішила брати будь-якого бика за рога.
Дівчата, поруч з молодим чоловіком ти також себе почуваєш набагато молодшою. Звичайно, він перспективний, він як чистий лист паперу, його ще можна довиховати під себе. Замовили піцу, замовили суші, до речі, в дуже великому об'ємі. Я ще так пожартувала, нащо нам стільки їжі. Ну, я потім зрозуміла, да, що це йому.
Хто платив?
Він, звичайно.
Він тобі хоч щось лишив?
Да, кусочок піци я там успіла попробувати.